Вже восьмий рік поспіль українці та українки долатимуть різну дистанцію під час забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України».
Взагалі забіг розпочався в дві тисячі вісімнадцятого року. Він був ініційований батьком нашого загинувшого кіборга Олексія Дурмасенка, паном Олегом. Його підтримує Міністерство у справах ветеранів.
Сам забіг не є змаганням на швидкість проходження дистанції. Його головна мета – вшанування пам'яті полеглих героїв та передача головної думки нащадкам – не забувати про воїнів, що ціною власного життя захищали Україну.
Ми тут, на мирній землі, власне, живемо, працюємо завдяки ним і повинні щодня пам'ятати їх величезний подвиг, який вони зробили, роблять і будуть надалі робити.
Учасники можуть обрати різні дистанції – від двох кілометрів до десяти.
Велике прохання зроби на майці або ж футболці, яку вдягне бажаючий взяти участь в цьому заході, написати «Біжу за захисника України», можна написати ім'я.
В минулих роках в пам'ять про наших захисників і захисниць бігли в США, Нідерландах, Грузії та багатьох інших країнах. Будь-хто може взяти участь у патріотичній акції, а зареєструватись на неї можна на сайті Житомирської ОВА. Відбудеться забіг наприкінці літа, тридцятого серпня. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.